Найголовніше за сьогодні. Лавров заявив, що Росія готова надати гарантії безпеки для країн НАТО Європи, що Росія ніколи на, на них не нападе. Ну так, звичайно, всі ж ідіоти, всі повірили. У нас, якщо хто не знає, з Росії були всі можливі договори, а вона їх порушила і витерлась, так би, так би мовити, об ці договори. Так, так само буде з будь-якою країною Європи і НАТО, якщо Росія захоче. А тому, зрозуміло, реакція Європи і світу буде абсолютно зрозуміла, так що ніхто вам не вірить. Ну і цікаве з внутрішньої політики, Офіс президента знов почав наїзд на Залужного, написавши, що, мовляв, коли Залужний взнав, що е, може покинути, що можуть його звільнити з посади посла, він звернув свій політичний штаб, про який самі Офіс президента і придумали. Очевидно, що рейтинг влади падає, а рейтинг Залужного залишається дуже високим.